Цей довгобуд уже давно став улюбленим місцем екстремальних розваг для місцевих підлітків. Їх не зупиняють ні грати на вікнах, ні двометровий будівельний паркан. Тут мало не щодня виламують штахети, аби проникнути на заповідну територію.
Недобудова, що височіє на центральній вулиці міста, вже зо два десятки років приваблює так звану асоціальну молодь та любителів екстриму.
Які ненормальні хлопці. Вони ж там пригають даже поверху, вони не то що там ходять, вони там перепригають.
Молодіж, ну такі підлітки, то вони ну, гуляють тут, а, там площадки бігають по етажах. Навірно, якийсь екстремал.
На годиннику третя дня. Найвищим поверхом довгобуду нервово прогулюється хлопець.
Він стояв, кинув паличку, кинув кирпич.
Дівчина кличе бабусю та одразу викликає поліцію. Поки їде опергрупа, жінки намагаються розмовляти з хлопцем, але той не реагує.
Був е, робочий на балконі, і бабушка моя, вони йому кричали, що злізь, може тобі щось треба, ми тобі поможемо. Він не реагував. Він то стояв, то відходив в сторону, діставав клей і нюхав його.
Не діють і умовляння правоохоронців. Усе триває кілька хвилин. Парубок робить крок уперед і летить донизу.
На місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи, е, які вели переговори з даним хлопцем, вмовляли його, але незважаючи на їхні вмовляння, він в них на очах стрибнув.
Хлопець падає з висоти восьмого поверху. Шансів вижити жодних. У поліції встановлюють особу загиблого. Це 17-річний студент місцевого ПТУ, родом з райцентру Овруч, з неблагополучної сім'ї.
Він неодноразово притягувався до адмі- до адміністративної відповідальності, так як вів антигромадський спосіб життя, на шлях виправ- виправлення не ставав. Тобто це була е, проблематична дитина.
Що насправді спонукало підлітка вчинити самогубство, з'ясовують правоохоронці. Але версія напрошується сама собою. Хлопець міг нанюхатись клею і просто вирішив політати.